Українська народна казка про найперший суд. Найперший суд був над змієм, а було це так. Ішов чоловік дорогою під скелею, як у нас, у річках. На дорозі вигрівався змій, а над ним звисав камінь. Не знати від чого камінь упав перед чоловіком і придавив змія. Замотався змій, але вирватись не може. Чоловіче, допоможи, просить. Чоловік відважив камінь, а змій і обвився навколо шиї свого рятівника. Носи мене, доки не захочу людської крові, каже змій, а як захочу, укушу тебе. Що має чоловік робити? Іде далі зі змієм на шиї. Бачить на полі пастухів. Та й до них. Може, чимось зарадять? Пастухів було тринадцятеро. Тринадцятий за старшого над ними. Корів завертали по черзі. А коли котрийсь із них завинив, з тим робили так, мав лягати на плаский, як стіл, камінь, і його били палицями. Що несете, чоловіче? Запитує старший пастух подорожнього. Свою смерть. За добро маю біду. Як то? Розповів чоловік про свою пригоду, став, казав і плакав. Може, так було, як ти кажеш, а може, і не так, говорить старший пастух. Треба вислухати й змія. Коли його правда, хай кусає. Чоловік дурницю зробив, що мене звільнив, каже змій. Хіба він не знає мою вдачу кусати кого з попаду? Коли хочеш говорити про себе, то злізай на цей камінь, з нього й говори. Не хочу, каже змій. Злізай, будемо тебе судити, наказує пастух, а на суді і цар з коня злізає. Зліз змій на камінь. Палиці вгору, скомандував старший. Всі підняли палиці, шестеро з одного, а шестеро з другого боку каменя. Палиці вниз. Змій не встиг і засичати, розчавили його. Такий був перший суд. Виграв той, за кого був головний суддя. Так з того часу і повелося.